Не покаже, що приїхало до мене, пацани. І дівчата, ви точно таке захочете. Орест забрав з поля і привіз мені. Що ти привіз?
Оксана, я до вас привіз ін'єктор, який називається Юкон 3009. 3000 – це об'єм наш бака, а дев'яточка – це захват. Є також ще й 12-метровий, але це вже під більший трактор.
Я його хотіла, бо мені сказали, що це економія внесених добрив на 30%. Супер точно вносить в зону кореневої системи, мінімум втрат, взагалі чи їх немає. Ну, коротше, там написано, що немає.
Мінімум втрат. Якщо правильно все робити, ми навіть в цьому році аміачну воду ним вносили, але при зниженні трошки температури.
Угу.
І найголовніше, що ми можемо на 25% зменшити кількість касу або взагалі живлення, яке ми там плануємо, за рахунок того, що ми даємо безпосередньо в ґрунт, безпосередньо до кореневої системи і даємо це в такій мікрокапсулі, да, яка у нас в подальшому, мимо того, що дається азот, в цьому місці трошки підкислюється у нас і вивільняється дуже велика кількість мікроелементів ще додатково і макро.
Угу. Чого саме така машина? Чого ви таку її сконструювали? І я читала, що вона на ринку така номер один. Точний супервилив, внесення добрива. Коротше, дуже якісна, нержавіюча сталь, я так поняла. Угу.
Якщо брати погодні умови, з якими ми останнім часом стикаємося, вони все гірші і гірші. І тобто використання мінеральних добрив з кожним роком у нас їх ефективність зменшується. Як ми називаємо це міні-завод. Тобто будь-яке добриво, яке ми хочемо по аналізах ґрунтах, ми можемо внести.
Поняла. Диви, бачу, стоїть гексагон. У мене теж така штука. Дороге, звісно. Внесення, ні, хороша навігація і точний вилив, да?
Да.
Дороге.
Дороге, але воно працює на сьогоднішній день, ну, напевно, один із топових, тобто краще все, що є, ми на цьому агрегаті збираємо.